двадцять шостого травня на Донеччині внаслідок бойових дій під час захисту батьківщини загинув пирятинець Сергій Стеценко. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Сергія Стеценка оголошується відкритим. Народився Сергій дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у Пирятині. Закінчив місцевий ліцей, далі у Лубенському П Т У здобув спеціальність електромонтера. Працював у Пирятинській філії Полтаваобленерго. Паралельно здобув вищу освіту у Харківському національному технічному університеті сільського господарства імені Петра Василенка. Працював на Пирятинському сирзаводі, на підприємствах «Кернел» та «Альянс Агро». З початком повномасштабного вторгнення Сергій був одним із тих, хто в перші дні став на захист держави. За період служби здобув офіцерське звання молодшого лейтенанта, очолив штурмовий підрозділ. Був нагороджений медалями «Честь, слава, держава» за звитягу та вірність, нагрудним знаком «Україна або смерть». Без чоловіка залишилась дружина, без батька двоє синів, без брата сестра. У ці гіркі хвилини щиро поділяємо горе сім'ї та схиляємо голови у глибокій скорботі. Пам'ять про Сергія житиме в наших серцях. Він був і є, і буде справжнім сином України. Ти не пішов, ти не загинув, чуєш, як і багато воїнів могутніх. Лелекою у небо ти полинув із душами героїв відчайдушних. Ти наш герой, ти слава України. Твоє ім'я про це нам промовляє, і голубом, що світ закрив собою, твоя душа над ненькою кружляє.
А очі плачуть. Серце рветься з туги, і сотні вуст молитву промовляють. Ти не пішов, ти не загинув, чуєш? Ти з нами, бо герої не вмирають. Зберем по крихтах наше серце й душу, бо тисячі наразі так збирають. Піднімемось з колін після молитви й промовимо: герої не вмирають. Хай ті, кого забрала люта нечисть, нам янголами долю витинають. Сини і дочки сильного народу. Герої. А герої не вмирають. До слова запрошується секретар Пирятинської міської ради Сергій Пазюк.
Дорогі рідні, близькі, друзі, побратими, шановна громада, ми у глибокому сумі проводжаємо останню дорогу захисника батьківщини, воїна Сергія Стеценка. Сергій з перших днів пішов захищати нашу рідну землю. Він не був народжений для смерті, він був народжений для життя. Але коли ворог віроломно напав на нашу землю, він взяв у руки зброю, бо хто, як не чоловіки, повинні захищати своїх матерів, своїх сестер, своїх дітей. І він зробив це. Він до кінця виконав свій військовий обов'язок і захистив свою рідну землю. Так, на щиті. Він приїхав сьогодні у Пирятин. Хотілося б з перемогою постукати у рідну хату і війти, сказати: ми перемогли, тепер наша земля вільна. Але так сталося. Війна забирає. Війна забирає наших жителів нашої громади, бо ворог, клятий ворог, хоче знищити нашу землю. Він хоче знищити з лиця, стерти з лиця землі все, що називається Україна. І от такі, як Сергій, як інші, не дають йому це зробити. Важко усвідомлювати, що його немає. Бо багато хто знав його, багато хто товаришував. Важко казати про людину у минулому. Був, любив, сміявся, тис руку. Тепер цього все не буде. Тепер він на небесах.
Але наш з вами святий обов'язок, обов'язок берегти пам'ять про нього і про всіх тих, хто віддали своє життя, захищаючи нашу землю. Дорога родина, прийміть найщиріші співчуття. Ця втрата, вона на все життя і дуже болюча. Але ваш герой Сергій Стеценко, він захищав рідну землю. І тому він загинув за оцей український прапор. Він загинув за майбутнє цієї держави, щоб у неї було життя. І тому слава Україні!
Слово надається начальнику другого відділу Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковнику Грицуну.
Я досить давно знав Сергія Миколайовича. Знав його як дуже порядну, чесну, справедливу, добру людину. До сих пір не віриться, що ми прощаємось з ним. Дійсно, від нас ідуть найкраще. Неймовірно тяжко на душі. Вічна слава герою, вічна пам'ять. Герої не вмирають.
Слово надається класному керівнику Сергія Олені Проскурні.
Сергію, я звертаюся зараз до тебе, бо я вірю, що ти тут. Звертаюся не тільки як сама особисто, а представляю тут великий колектив ліцею, тих вчителів, які тебе знали, вчили, і від всього нашого одинадцятого Г. Забойний класний клас, дуже, і ви веселі. І саме таким ми тебе пам'ятатимемо і пам'ятаємо. Ти завжди, завжди будеш в наших серцях, бо ти трошки серця забрав від нас, від кожного. Всі в моєму обличчі передають щирі співчуття твоїй родині, близьким, невиправно, клята війна. Але від себе особисто, люди, громада, ви мене зараз чуєте, давайте будемо один одного любити, повернемося обличчями і не слати прокльони, а бути людьми. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині.